Спільне засідання двох комісій по освіті, та, по освіті, по бюджету.
Ти будеш казати, чи я?
У нас не в повному складі комісія, але достатньо для того, щоб ми розглянули всі питання і побачили на, самі, як відбувається ремонт укриттів, що, які проблеми у вас є, що потрібно додатково вирішити, можливо.
Бачите. Садик зараз працює
Е, Зараз працюємо в онлайн режимі.
в онлайн режимі.
Так.
А що у вас зроблено на сьогоднішній день?
Е, Зараз зроблена пожежна сигналізація в закладі, е, зроблено поглиблення підвального приміщення. Е, Також е, розроблений е, проєктна кошторисна документація, укладений договір з підрядчиками е, та вже поновлюються ремонтні роботи.
Як це дитячий садок в онлайн режимі? От що це? Я, чесно кажучи, школа в онлайн режимі, школа в, школа в онлайн режимі, я знаю, як це. А дитячий садок <laughs> в онлайн режимі.
Ну, ми відправляємо батькам в онлайн заняття, спілкуємося з ними.
Тобто у вас також відбуваються якісь...
Е, Да, ми підтримуємо з ними контакт, так, кожного дня. Відправляємо їм різні заняття, кожного дня на різні теми. Ось так.
Ви, ви нам хочете підвал показати чи роботи якісь? Чи що?
Е, Тут зроблено пониження ґрунту десь порядка от тридцять п'ять до сорока сантиметрів в цьому приміщенні, в тому приміщенні, яке буде другим залом. Е, І вони поки тільки ґрунт.
І все, і все.
Укладено договір, наступного тижня вони починають...
А чому так довго укладали договір?
А?
Чому так довго укладали договір?
Ну, була експертиза, певні проблеми з проходженням експертизи, тому що з тридцятого, з першого листопада змінили, вступив в дію новий Д Б Н, яким не передбачено.
Та ми знаємо, а що до, до, що до цього, до, що до цього не встигли?
Тобто там, ну, були певні нюанси, які потребували деяких коригувань на простіших укриття.
А які взагалі, а які взагалі тут заплановані роботи?
Значить, повністю здесь тут буде облаштовано два приміщення, два зала, перехід. Далі ми покажемо вихід на вулицю додатковий і вихід сюди з дитячого садочку. При попередньому в проєкті, коли внутрішній, да, не було передбачено, було два наружних.
Внутрішній вихід, внутрішній вихід, так?
А потім, коли змінились вимоги ДБНів, ми зробили коригування, ну не коригування, а просто доробили проєкт.
А на яку, яку кількість людей тут розраховано?
Значить, у нас здесь десь буде порядка, ну, на даний час точно не скажу, бо я ще не прорахувалась, десь сто шістдесят — сто сімдесят чоловік.
Ну, орієнтовно. Він покриває повністю потреби?
Потреби садочка, да.
І, і дітей, і...
І ще на початкову школу можемо задіяти, яка в третьій школи.
А там, а там яка кількість дітей на початковій?
Я не буду казати, я точно.
Не пам'ятаєте?
Ну, там дуже ж велике, ну, розстояння від третьої школи сюди.
А вони, був, був такий розговор, що можливо, ну, тут розмістимо в частині
Да, можливо, вони будуть орендувати,
А, ви маєте на
групи.
орендувати у нас приміщення.
увазі, щоб тут розмістити початкову школу.
Да, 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 да.
Тут розмістити.
А вам, а вам площі, площ хватить для розміщення, так? Да?
Так, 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 вистачає, вистачає.
А це, це перший, четвертий, перший, четвертий клас, да?
Тобто це, це зараз...
Так, початкова,
Початкова школа, да.
Да, тут шукає.
початкова школа, так.
Який срок виконання робіт по цьому об'єкту?
Ну, не, не всі є проекти ще до этого об'єкту.
По договору срок виконання Или немає там сроку виконання робіт?
Ще немає, до, ще немає договору.
Немає. Кошторисна документація нам
Підожди, там сказали, що
Коштори...
ще не підписана.
договір. Сказали, що підписали.
Договір ми уклали, він зараз на реєстрації просто-напросто.
Ну, ко- кош- ко- кошторисна документація ж тільки все розроблено все це.
Ну ви не пам'ятаєте срок виконання робіт.
Е, Дивіться,
Нас його ще не підписували.
Ні, послухайте, нам треба срок виконання робіт. Які задачі вам тут ставлять?
до першого вересня вони повинні закінчити всі роботи.
До першого вересня?
Да, до першого вересня.
До першого вересня.
Ну давайте так, тому ми, ми всі почули перше вересня. Я не знаю, яку, яку ви там угоду будете укладати, але давайте так, перше вересня діти повинні піти у садочок і в школу.
Так.
Ну, то це однозначно.
Все.
У них просто буде тут ще один.
Ми почули, ми почули.